Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 176, її створив Алессандро Сальвіо. Це італійський шахіст та шаховий теоретик. Цій задачі вже понад 400 років. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є на коня більше, але виграти тут не так просто. Чорний король ходить просто собі біля кутка. Якщо зіграти король F7 чи король F8, це буде пат. В білих є ідея пожертвувати коня за одного з пішаків. Розглядаємо спочатку хід кінь H6. GH. Знову ж таки, якщо зіграти король F8, буде пат. Король F6. Зробили опозицію, але білі не можуть виграти. Чорний пішак на H6, він заважає білим виграти. Що може бути далі? Король G8. Білий король, він ніяк не може атакувати пішака на H6. Якщо зіграти G7, тоді король H7. І є стандартний хід, щоб проводити пішака, це король F7. Але в цій позиції це пат нічия. Ось пішак на H6 обмежує чорного короля. Наступний варіант – це кінь G7. Король G7, король E6. Чорного короля є три ходи і кожен хід хороший. Білі тут не можуть виграти. Можна навіть грати король F8, білі роблять опозицію, але чорні в цій позиції цього не бояться. Король G8, G7, король H7 і білі не можуть виграти. Виграшна ідея – це перевести коня на F6. Білі можуть досягнути цього різними способами. Хороші ходи кінь d6, кінь e3, кінь g3, щоб якнайшвидше перевести коня на f6. Кінь g3, король g8, кінь e4, король h8 і кінь f6. В чорних цугцванг. В короля немає ходів, чорні змушені бити коня. GF. Тепер, звичайно, якщо побити пішака, то буде нічия. Але виграють ходи король f8 чи король f7. Король f7, тільки f5 і білі проводять пішака з матом. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто необхідно перевести коня на f6. Кінь g3, король g8, кінь e4, король h8, кінь f6. Гарна жертва коня. Чорні змушені бити. Тепер просто король проводить пішака. Є ферзь, мат, білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.